Всіх вітаю на каналі. В цьому відео швидко хочу продемонструвати на прикладі обмеженої кількості сканерів, що можна обрати для себе, для профдіяльності, там, для автопідбору чи для автосервісу невеликого. Більше інформації і повний асортимент продукції зможете побачити на сайті. Сайт буде вказаний в описі і в коментарях під відео. Почну одразу з двох сканерів. Це мультимарочні сканери. Працюють як з Android, так і з iOS пристроями, телефон або планшет. По можливостях, по функціоналу ThinkDiag сканер підтримує більш професійний функціонал. Тут і кодування, адаптації, тести виконавчих механізмів, стоп-кадр. ScanMate – це сканер вже більше для власних потреб, але він також так само дозволяє, наприклад, виконати звичайний набір функцій, таке як читання помилок, видалення, прочитати там, подивитись пробіг, дані в реальному часі і так далі. Цей сканер має абонплату, тобто через рік часу вам потрібно продовжувати тариф. Цей сканер безкоштовний повністю, має п'ять сервісних функцій, також без обмежень. Далі, це два сканери вже профільних, тобто це сканери, які вже охоплюють певний перелік автомобілів. Саме ці два сканери — це під ВАГ групу авто, тобто Audi, Volkswagen, Seat, Škoda. І ці сканери вже працюють обидва на професійному рівні з ВАГ групи автомобілів. Єдина відмінність між цими варіантами — це в тому, що O B D eleven Ultimate він підтримує безобмежену можливість використання функції в один клік. Функція в один клік — це функції, які, грубо кажучи, дозволяють швидко виконати якусь дію, що нам потрібно по налаштуванню автомобіля, якщо простими словами сказати. Також є е, варіант ще один, який без професійних пакетів, той більше підходить, грубо кажучи, для власних потреб. Ну і третій варіант, це як е, показати вам на прикладі, це вже рахуються повністю автономні сканери, які мають власний планшет з вже вбудованим програмним забезпеченням. Це вже професійний варіант, його використовують, дуже хлопцям сподобався як для автопідбору, також брали хлопці для невеличких автосервісів, ну і так само беруть іноді для власних потреб. По вартості і по можливостях ідеальне співвідношення, дуже гарний варіант, ThinkTool сто дев'яносто один, детальніше зазнімлю пізніше по ньому невеличкий огляд. Дякую за увагу, задавайте ваші запитання в коментарях.